Привіт! Прийняла откровення, що Богу не потрібні жертви, Він хоче милості. Милості хочу, а не жертви. Про це він говорив фарисеям. Вони багато робили релігійних движень, десятини навіть давали. Але Ісус сказав: ви діти диявола. Чому? Тому що милість була втрачена, Бог, любов були втрачені. Все це перетворилося в релігію. Коли в серці немає Духа Божого, Слова Божого, немає бажання виконувати волю Божу, немає плодів, немає результатів, а плоди – це спасенні душі. Фарисеї вони нікого не спасали і іншим не давали спасатися. Вони судили, осуджували Ісуса, не в той день зцілив, не в те зробив, не так сказав. І вони скрежетали зубами на Ісуса і хотіли його вбити. Казали, що Він зцілює силою Вельзевула, але сатана сатану не виганяє. Тому коли люди гонять на церкву Слово Боже, на мого пастора Станіслава Салтаненка або на моїх братів, сестер, то який дух за вами стоїть? Питання. Підіть, спасіть хоча б 10% з того, що зробили мої пасторі. Людей вирвіть із лап диявола, так як це зробили мої пасторі. І ви мене не спасли від диявола, з рабства сатани, з залежностей, з того всього, що було в моєму житті. Ісус дає смиренним благодать, силу спасати душі, приводити на покаяння. Істинні віруючі дають сатанюці по рогам, приводять людей до Бога. А ті, що приходять в церкву Слово Боже, переманюють в свою церкву душі спасенних, осуджують, ропщуть, в них совісті немає. Якщо немає совісті, то там вже дух сатани. Тому таких віруючих не Дух Божий, а сім злейших. І якщо душа вийде із тіла, то хто підніме цю душу, питання, і понесе? Ангели? Чи вийдуть сім злейших і понесуть до пекла? На суд. Тому вори Царства Божого не наслідують. Сатана, він прийшов вкрасти, вбити і погубити. І навіть утверджених. Тому в ідеалі це покаятись, слухати Божих людей, спасати душі, а не губити своєю гордістю, тупістю, матеріалізмом. Тому покайтеся, віруйте в Євангеліє, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, ставайте учнями Ісуса Христа, і нехай Господь благословить вас і ваших рідних, близьких, і всіх, кожного, хто чує це Слово Боже. Нехай записане ваше ім'я буде в книгу життя. Амінь.